Номер п'ятсот дванадцять, сторінка сто тринадцять. З кількома способами можна дібрати два олівці й одну ручку з п'яти різних олівців і шести різних ручок. Перший олівець можна обрати п'ятьма способами, а другий чотирма способами, бо один вже обраний. Але оскільки порядок вибору не має значення, тобто не грає ролі, чи ми візьмемо перший, другий олівець, чи ми візьмемо другий, перший, то два олівці з п'яти можна обрати п'ять помножити на чотири і поділити на два, дорівнює десять різними способами. Бо якби нам мало значення, в якому порядку ми беремо олівчики, наприклад, коли ми утворювали числа, нам мало значення, чи ми поставимо спочатку одиничку, а потім двійку, чи двійку, потім одиничку. Коли ми вибираємо декілька предметів, олівців, нам не грає ролі, в якому вони порядку, тому що від цього не, нічого не змінюється. Ми повинні поділити на два наш добуток. Одну ручку з шести можна обрати шістьма способами. Використовуючи правило добутку, всього маємо десять помножити на шість – шістдесят способів.